Привіт, друзі! А чи знаєте ви, що існують такі дні, як День землі, День води та День довкілля?
Тож нещодавно у Центрі дитячої та юнацької творчості відбулася церемонія з нагородження учасників та переможців конкурсу «Екологічна казка», в якому, до речі, взяли участь більше ніж сто п'ятдесят учасників різного віку.
Я завжди знала, що Черкащина багата на таланти, але саме за цей місяць я мала змогу переконатися у цьому остаточно.
З краплинки починається життя. Таку назву отримав четвертий міський конкурс екологічної казки. Щоразу політ дитячої фантазії просто вражає. Від вибору імені маленької героїні Краплинки до її захопливих пригод та чудернацьких подорожей. Все для того, аби привернути увагу і дорослих, і малих до проблем довкілля. Цього разу від юних казкариків на конкурс надійшло більше ста п'ятдесяти робіт.
І якщо на першому конкурсі у нас був вісімдесят один учасник, то зараз у нас сто п'ятдесят шість робіт надійшло. Це більше ста шістдесяти учасників, тому що у нас були ще й колективні роботи. Е, особливістю цьогорічного конкурсу є те, що тема була трішечки, як на мене, складнувата, дещо філософська, але діти впорались, намагались так підійти теж по-філософськи, по-своєму, і дуже цікаві роботи у нас вийшли. Приємно, що кожного року діти е, не тільки пишуть казки, а й створюють книжки, і створюють книжки, не просто оздоблюючи їх малюнками, а різними видами творчості. І цього року я навіть для себе відкрила якісь нові е, види творчості, тому що там із бісера кожну бісеринку приклеювали і робили цілі картини, е, квілінг, е, губку домашню розрізали і так красиво зробили е, таку як композицію. Тому діти творять, діти працюють, діти замислюються і над бережним ставленням до води, розвивають свою творчість. Ну і приємно те, що долучаються і батьки, бо видно, що деяким наймолодшим школярам допомагають батьки. Хоча у нас один із критеріїв оцінювання – самостійність, але якщо батьки не байдужі до своїх дітей і вони долучаються до цієї роботи, то це дуже добре, тому що з дітьми ми виховуємо і батьків. В цьому році у нас, ну, от середня вікова група була найактивнішою. Найактивнішою була середня вікова група, і в них було більше в цій віковій групі представлено більше сімдесяти робіт. тринадцять-п'ятнадцять років Трішки пасивніші, але е, якщо ми молодших школярів виховуємо, то вже до тринадцяти-п'ятнадцяти років, я думаю, що вони будуть і надалі брати участь і будуть е, небайдужими. Тобто ми будемо ростити собі нове небайдуже покоління.
Письменники-початківці від семи до п'ятнадцяти років демонстрували свої творіння членам журі. А це представники дитячої газети, знані екологи, працівники водоканалу. Перевага надавалася роботам, оформленим власними малюнками чи аплікацією. Конкурсантам потрібно було не лише написати казку, а й ілюструвати її, створити власну саморобну книжку.
Огляду на ті роботи, які ви підготовили на конкурс, на огляд журі, то впевнено можна сказати, що більшість із вас вже е, чітко володіють технологією, напевно, очистки води, тому що в деяких роботах були такі рекомендації, що, можливо, де в чому нам треба й повчитися. Також були побажання про те, щоб якість води була краща, вона цілком і повністю сьогодні залежить від нас з вами, тому що чим чистіше буде вода в річці Дніпро, тим легше буде її очищати до тих е, санітарних нормативів і правил, які сьогодні регламентують якість питної води. Звичайно, від нас з вами залежить від того, яка вода в річці Дніпро, який берег біля Дніпра, тому що кожному із нас приємно виходити на луг, на берег, на відпочинок в ліс, і хочемо ми бачити там квіти, зелену траву, ми не хочемо там бачити відходи тих, хто перед нами там відпочивав. Тому звертаюсь до вас, щоб ми з вами не тільки в цей переддень, день, переддень водних ресурсів звертали увагу на от екологію, на довкілля, а щоб ми постійно не забували, що, щоб ми постійно разом з вами жили в гармонії з природою. Це саме головне, тому що однозначно, якщо ми будемо берегти природу, повірте мені, природа, природа буде берегти і нас з вами.
Дуже добре те, що діти, які брали участь в цьому конкурсі, вони підказують науковцям, комунальним працівникам, знову ж таки нашому водоканалу, взагалі дорослим, вихід з цього жахливого становища. І що мені ще сподобалось, що, мабуть, в цьому році, ну, раніше не читала цих казок, просто знала про цей конкурс, але мені здалося, що в багатьох випадках діти і батьки, коли вони разом працювали над цими казками, вони просто помінялись місцями, бо стільки критики з боку дітей на адресу батьків, як вони ставляться до води, взагалі до екології, до навколишнього середовища, мене дуже здивувало, мене це дуже порадувало. Бо діти починають розуміти самі і вчити батьків, як треба поводитись з тим, що нас оточує.
А взагалі дуже добре, що вас стає все більше і більше, ви дуже талановиті, ви дуже розумієтесь на цій проблемі. І багато чого нового ми дізналися самі. Бо ви пишете про воду не просто про її хімічний, фізичний стан, але як про живу істоту, яка має свої емоції, має пам'ять, взагалі дуже по-живому реагує на все, з чим вона зустрічається на цьому світі.
Допомагали у створенні екологічної казки школярам і батьки, і вчителі. Тож їм сьогодні від організаторів конкурсу особливі слова подяки. І, звісно ж, не обійшлося без подарунків і сюрпризів. Адже виховання екологічно свідомих громадян нашої держави – це їхня заслуга. Більшість їхніх вихованців – це постійні учасники різноманітних змагань і конкурсів.
Я хочу сьогодні висловити щиру подяку тим вчителям, які небайдужі до творчих дітей, які виховують в них наше майбутнє покоління, яке дбайливо ставиться до природи, і під, тим вчителям, які підтримують активних і творчих дітей.
Мысли унесет, в голове полет, новое дыхание придет. Просто улыбнись, счастьем поделись и взлетая ввысь к облакам. После дождя будет радуга, после заката рассвет, после зимы будет радовать летний и жизненный смех.
Сьогодні нам випала нагода поспілкуватися з учасниками на тему, яка завжди була і буде актуальною.
Приємно усвідомлювати, що навіть діти не лишаються осторонь цього питання і вже змалку вчаться цінувати воду.
Скажу без вагань, що батьки можуть і мають пишатися своїми талановитими дітьми.
Гадаю, вам буде цікаво дізнатися дещо про наших учасників.
Більше півтори сотні дітей взяли до рук папір, ножиці, пензлики та ручки і розпочали роботу з виготовлення першої авторської книжечки. Над своїми творіннями діти працювали довго і старанно, тож і результатом задоволені.
Привіт, давайте знайомитись, як вас звуть?
Мене звати Денис.
Мене звати Діма.
Звідки ви довідались про наш конкурс?
Нам розказали знайомі, які працюють в центрі дитячої творчості.
А вкотре ви берете участь у конкурсі?
Вдруге.
У вас дуже цікава казка. Розповісте, розповісте мені, про що вона?
Ну, це казка, як е, парашутик від е, ку- кульбабки відірвався та хотів напитися води, проте вода була грязна, е, брудна, а, а потім пі- пішов дощик, і він напився від чистої води.
От ви пишете про те, як бережуть воду. А як от у вашій родині відносяться до води, як її бережуть?
Ну, ми е, п- повинні всі завжди, якщо помив руки, то повинен виключити кран, не забувати про це і е, з- старатися бу- ну, не, не забруднювати воду.
Моя роль була їх приклею, клеїти.
Ти молодець. А от що б ви хотіли донести е, до читачів вашої книжки?
Ну, щоб е, берегли воду та не забруднювали навколишнє середовище.
Е, Привіт, давай знайомитись, я Влада.
Я Маша.
Скільки тобі років?
тринадцять.
Звідки ти довідалася про цей конкурс?
Мені про це, про це повідомила моя вчителька біології.
Чи давно ти захоплюєшся такою творчою роботою, як казка?
Е, Так, я ще, крім того, пишу вірші. Е, Ну, казку я таку пишу вперше.
Про що твоя казка? Ти можеш мені розповісти?
Моя казка про те, як е, краплинка навчила дівчинку, що дуже треба цінувати воду і не витрачати її ресурси, і що вона є невід'ємною частинкою нашого життя.
А чи запозичувала ти сюжет з якогось твору? Чи придумала сама?
Придумала сама.
А був прототип як твого головного герою?
Е, Я взяла, м, наприклад, приклад в мене був з людей, вони, ну, недбайливо ставляться. Для нас вода — це просто якби це звично. А, а хочеться, щоб ще дбайливо використовували воду і, ну, ресурси, вони є вичерпними.
Ти кажеш про екологію, а як сама ти бережеш е, природу?
Е, Я стараюсь не бруднити нічого, навіть якщо е, хтось бруднить річку, я обов'язково підійду і скажу, що не можна цього робити.
Можливо, зачитаєш свій улюблений фрагмент зі своєї казки?
Добре, зараз знайду. М. М. Бах-бум, бах-бум – це були людські кроки. Це йшла дівчинка у рожевому сарафанчику. Вона була невесела, щось бурмотіла собі під ніс. Навіщо всі ті квіти? Навіщо трави? Вони ж нічого, ні для чого. Вигукнула вона і почала безжально ламати ніжні квіти, кидати грудки землі у річку, яка була неподалік. Бездумно кидала каміння у калюжі. Це тобі не обійдеться, скрикнула крапелька, але голосок у неї був настільки тоненький, що дівчинка почула тільки якесь пищання. Це тобі так не обійдеться, з усієї, з усієї сили скрикнула крапелька. Дівчинка повернулася і пішла прямо до неї.
До конкурсу, кажуть організатори, школярі підійшли неординарно. Вони проявили не лише хист до написання творчої роботи, а й створили справжні міні-шедеври. Рецепт успіху, кажуть, дуже простий – любов до книжки та прагнення зберегти красу і неповторність рідного краю.
А розкажеш мені, про що твоя казочка?
Про, клап... про краплинку, яка подорожувала з дівчинкою і допомагала і різним звірям у пригоді з води, і довела людям, що потрібно берегти воду.
Це цікаво, дійсно. Можливо, ти мені зачитаєш якийсь фрагмент?
Так. Я хочу звернутися до всіх в усьому місті черкащан і до України звернення. Дорогий друже, кожного дня і всяку хвилину давай збережемо кожну краплину.
Дійсно, повчальні слова, ти молодець. А скажеш мені по секрету, тобі допомагав хтось писати твою казку?
Так, сім'я.
Сім'я. А тобто твоя сім'я дійсно цінує воду, правда?
Так.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Катя.
А мене Влада. Скільки тобі років?
дванадцять.
Ти давно пишеш е, такий жанр, як казка?
А, ні, це було вперше в моєму житті.
Тобто ти вперше береш участь в цьому конкурсі?
Так.
Е, про що е, ти писала в своїй казці?
Про те, як краплинка впала з веселки та не хотіла повертатися додому. Вона помітила е, з багато квіток одну, яка нахилила голову та просила води. Вона допомогла та повернулася е, додому.
Е, де ти взяла сюжет з казки? Ти його придумала сама чи взяла з якогось твору?
Так, я придумала сама, тому що коли вперше кажуть тему, в тебе вже вимальовується якийсь мультик або картинка, про що буде твій твір.
Хто тобі е, допомагав чи просто підтримував тебе під час написання твоєї казки?
Мені допомагала мама та мій вчитель. Мені було неважко писати, але все ж таки варіанта три я змінила. Я пишу е, вірші, оповідання, але саме казку вперше. Я, звичайно, хвилювалася, як всі діти, але коли сказали, що в мене друге місце, от, зразу, коли я вперше беру участь, це було дуже приємно.
Конкурс не лише виховує екологічно свідомих школярів, він вчить бережному ставленню до книжки, адже створити її непросто. Потрібно не лише вигадати цікавий сюжет, а й описати пригоди, що трапляються з головним героєм. Ще дуже важливо нестандартно оформити авторську книгу, аби вона відрізнялася з-поміж інших.
Привіт, давай з тобою познайомимось. Як тебе звуть?
Мене звуть Настя.
Дуже приємно, мене звати Іра. Розкажи мені про участь у своєму кон- у цьому конкурсі.
Цей конкурс я приймаю вже другий раз. І я отримала третє місце в першому конкурсі і в цьому.
Ти молодчина, а розкажи мені, це твоя перша перемога?
Ні, це моя вже друга перемога.
А мені дуже цікаво, про що твоя казка. Прочитаєш мені дещо з неї?
Дуже любить гратися в морях і океанах краплинка малинка. Вона глибоко ниряє на дно моря і грається з морськими зірками, але буває, що її здушує на нафтова пляма.
А, рядки дійсно повчальні. А хто тобі допомагав писати твою казку?
Мені трохи допомагала писати мама. Воду треба берегти, тому що з води починається життя, а без води життя не буде.
Журі було непросто визначити переможців, адже кожна робота по-своєму цікава і неординарна. Цього року кращих казкариків визначали за багатьма критеріями. Це і зміст твору, і оформлення книжок, і креативність. З кожним роком, відзначають організатори, росте не лише кількісний, а й якісний склад робіт.
Я Влада, як тебе звати?
Мене звати Діана.
Скільки тобі років?
п'ятнадцять.
Як е, вкотре ти пишеш казки?
Е, Взагалі я люблю писати казки, але саме на цей конкурс я втретє вже пишу.
А переможницею ти вкотре ста- стаєш?
Е, В цьому році я е, лише номінантка, але попередні два я виграла.
А про що твоя е, казка на цей раз?
Е, Моя казка більш е, фантастичного змісту, тому що я писала про е, іншу планету, а, але все ж таки я і там зосередила увагу на тому, що краплинка, е, де б вона не була, головна, і во- без води не обійтись ні на якій планеті.
Ти брала сюжет з якоїсь книги чи придумала його сама?
Е, Ні, я придумала сама.
А був прототип твого гла- головного героя?
Головний герой у мене якби сам по собі в- з'явився в уяві після, одразу після того, як мені запропонували записати. Е, Цей конкурс дуже м, гарно, дуже е, впливає на е, нашу е, психіку, на розвиток нашої майбутньої нації, і тому я вважаю, що м, кожен повинен е, писати і розуміти, про що він пише, кожен повинен, повинен розуміти про екологічне становище на нашій планеті і що вода не вічна. І, і тому для мене ця тема дуже актуальна, і я е, ще раз хо- і ще раз хочу нагадати читачам про те, як важлива вода на землі.
А яку ти тему б обрала в наступному у тому конкурсі?
Е, Наступний конкурс повинен бути теж присвячений, е, во- присвячений воді, адже вода найголовніша і, е, можливо, про е, е, пригоди е, краплинки на якомусь е, м, іншому острові або на якомусь, наприклад, таємничому острові.
Привіт, мене звати Юра.
Дуже приємно. Я чула, ти став переможцем цього року. Розкажи мені, як тобі це вдалося?
Ну, я приймаю участь в цьому конкурсі перший раз і Навірно, це просто везіння.
М, Тоді я тебе дійсно вітаю. А скажи, ти раніше казки писав?
Ні, я перший раз займа- займаюся такою творчістю.
А от що надихнуло тебе на цю творчість?
Ну, напевно, те, що молодь перестає, перестає цінувати навколишнє се- середовище.
А як ти гадаєш, от оця молодь, який може винести урок із твоєї казки?
Я думаю, в- вона навчиться цінувати м, е, кр- е, воду і ще дуже важливі речі.
А от що потрібно для перемоги в такому конкурсі?
М, Саме головне, е, потрібно роз, е, роз- розповісти свою думку, е, так, як ти счита- е, щ- вважаєш за потрібне.
Чимало учнів Світлани Лазуренко, вчительки початкових класів двадцять четвертої школи міста Черкаси, не лише беруть участь у конкурсі, але й здобувають перемоги.
В цьому році я маю другокласників, які прийняли активну участь і є призерами всіх першого, другого, третього місця, а також номінантом на премію чи на нагороду у конкурсі «Краплина води». З першого класу діти почали активно приймати участь у громадському житті міста, у громадському житті школи. Минулого року ці першокласники отримали третє місце за збір макулатури, за виставку друге місце у школі, за виставку другому поробок із вторичної вторсировини. А в цьому році ось так ми творчо підійшли до іншого конкурсу, який допоміг не тільки моральному вихованню, вихованню працелюбства, а ще є частиною навчального процесу, адже в цьому дитина показує свої вміння творити, виражає свою думку. Також велике значення цей має конкурс, адже на уроках розвитку мовлення утілюється методика Джанні Родарі, який є таким фантазером, і от сама казка є частиною дитячого життя. Дуже приємно вражено, що батьки дітей, які сьогодні прийняли участь в конкурсі, отримали нагороди, також перейнялися цією проблемою. І першим запитанням, яке вони поставили першого вересня дві тисячі тринадцятого року, коли буде екологічна казка. Долучився майже весь клас, проте, мабуть, значення мали ті роботи, ми провели конкурси в класі, але роботи, які дійсно творчі і оригінальні, які заслуговують такого визнання, я запропонувала на цей конкурс, не, не образили ні одного учня класу, і за те, що маленькі, якби вони не отримали нагороди, розумієте, психологічно це для дітей би було важко. Ми продовжуватимемо цю тему, продовжимо працювати над екологією, адже сучасний світ – це настільки швидкий світ, наскільки він іде зміна якихось понять на точні числа, дати, І на якому ми не зупиняємося на найголовнішому – на екології. А екологія – це майбутнє нашої держави, майбутнє всього світу, майбутнє і нашої нації. Хочеться, щоб екологія була не тільки у довкіллі, не тільки у воді, а й в душах наших людей, наших українців.
Привіт, давай знайомитись. Я Влада, а тебе як звати?
Ксенія.
А скільки тобі років?
Вісім.
Ти перший раз створюєш книжку?
Це вже другий раз.
Це вже другий раз? А це твоє. Е, про що твоя книжка?
Про що треба берегти воду і не забруднювати її.
Я дивлюся, твоя те- книжка виконана дуже цікавою технікою. Як вона називається?
Бісер.
Ти робиш книжки бісером? Це вперше чи твоя минула книжка була інша?
Ні, минула книжка була інша. Я її малювала і клеїла.
А хто допомагав тобі, можливо, казку складати, чи це сама?
Сама і мама трошки із папою допомагала бісером клеїти.
В тебе молодці, мама і тата. Можливо, зачитаєш е, нам якісь фрагменти цікаві з твоєї книги?
Так. Рося і Росик рятувалися на хмарці, що поряд пропливала краплинки, поряд пропливали краплинки, перенесли до річка, а там брудна вода тече. За воду забули люди, поставили очисники.
Про що твоя книга взагалі?
Про Росика і Росю, вони бра... братик і сестричка. Тут написано, що треба берегти воду, і якщо ти викидаєш щось у море, треба лучше позбирати, бо потім ті, що у воді живуть, можуть погинути.
Ти дуже, в тебе дуже змістовна книга. А е, хто тебе навчив такому бережному ставленню до води і природи?
Мама із татом.
У тебе гарна сім'я. А в сім'ї ви бережете воду?
Да.
А як саме?
Ми, як ходимо в ліс, ми не викидаємо все, куди попало. Ми збираємо у пакетики.
А воду бережете?
Так.
Сьогодні зрозуміло, що без виховання національно свідомих і екологічно грамотних громадян вирішити екологічні проблеми просто неможливо. Тож вже з дитинства потрібно виховувати у дітей відповідальність за власні дії та вчинки, формувати естетичний смак, щоб вони розуміли і вміли бачити красу довкілля.
Мені здається, навіть при великому бажанні ніхто б не погодився сперечатися про важливість води. З води починається життя.
А й справді, науковці доводять, що саме у воді виникли перші живі організми на планеті Зима. Земля. Ем, а й справді, А й справді, науковці доводять, що перші живі організми на планеті Земля виникли у воді. Тож найперше, що шукають дослідники інших планет – вода. Неосяжна для людської свідомості кількість води покриває земну поверхню. У найглибшій точці океану, кинутій воді кульці, потрібно більше, ніж година, аби досягти дна.
Її так багато і недостатньо водночас. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому році в Каліфорнії люди готові були віддавати до ста доларів за склянку води.
Я рада, що живу не у тисяча вісімсот сорок дев'ятому, адже потреби сучасної людини не співпадали б з її можливостями. Людина споживає за своє життя більше, ніж тридцять п'ять тонн води.
Найбільш водянистим продуктом є кавун, який на цілих дев'яносто три відсотки складається з води.
Якщо казати про найбільш водянистих тварин, то п'єдестал очолить медуза. Її тіло складається на дев'яносто дев'ять відсотків з води.
Щодо тварин, уявляєш, верблюд може випити більше двохсот літрів води за один раз.
Так, він цим і відомий, а жирафи і пацюки можуть прожити без води набагато довше. За даними ЮНЕСКО, найчистіша вода знаходиться у Фінляндії.
А у США продається більше восьмисот найменувань питної води.
Фінам пощастило більше. Уявляєте, наскільки цінна на землі вода? Жодна жива істота не може прожити без неї дня.
Конкурс «Екологічна казка» вкотре доводить, що майбутнє планети в наших руках.
Тож давайте збережемо її для нащадків.
До зустрічі!